У цьому уроці ми розглянемо одне з найважливіших слів в англійській мові, без якого важко побудувати навіть найпростіше речення. Є в англійській мові таке слово, якщо його прибрати, виключити з мови, не використовувати, ви нічого не зможете пов'язано розповісти про себе. Вийде суцільний набір слів. Це коротке, але дуже ємне слово – дієслово to be. Саме про нього сьогодні і поговоримо. Дієслово to be перекладається українською як бути, перебувати, являтися. Основна функція цього дієслова – зв'язок слів у реченні. У to be є три основні форми, три форми в теперішньому часі – am, is і are. Вибір форми залежить від особи, з якою узгоджується дієслово. А саме, якщо ваша фраза починається зі слова «я», це перша особа, тоді вам потрібна форма am. I am – я є. Третя особа – він, вона, воно поєднується з формою is, he is, він є, she is, вона є, it is, воно є. Проте речення не завжди починається із займенника. Якщо воно починається з імені, то нам також потрібне is. Наприклад, Kate is a student, Kate є студенткою. Kate ми можемо замінити на займенник she, вона. Або my phone, мій телефон, це предмет, його можна замінити на it. А отже, також потрібне is, my phone is new, мій телефон новий. Інші особові займенники узгоджуються з множинною формою дієслова to be, are, you are, they are, we are, ви є, вони є, ми є. А давайте ще раз повторимо форми, а заодно зверніть увагу на універсальні скорочення I'm, I am, he's, she's, it's, he is, she is, it is, you're, we're, they're, you are, we are, they are. Основні форми у вас на екрані. В українській мові ми можемо виразити думку без дієслова «Я щаслива», а от в англійській мові дієслово потрібне. Воно просто необхідне, і ми використовуємо to be, щоб зв'язати підмет «я» та інформацію «щаслива». I happy так сказати не можна. Потрібне дієслово to be. Але яку форму треба вибрати am, is чи are? Оскільки підмет I, то тільки am. I am happy. Інший приклад. He beautiful. Яка форма узгоджується з he? Звісно, is, he is beautiful. Він красивий. У попередніх прикладах ми поєднували займенники зі словами happy – щасливий та beautiful – красивий. Це прикметники. Та сама схема працює, коли ми повідомляємо інформацію за допомогою іменників. Наприклад, мій брат – студент. My brother is a student. Яку форму to be ви оберете для підмета мій брат? Звісно ж, is.
Мій брат можна замінити займенником she, тобто це третя особа однини, з якою узгоджується форма is, my brother is a student. Ще один приклад. Вони – діти, they are children. Пригадали форму? Звичайно, are, they are children. І рухаємось далі. Фрази на кшталт «це дорого», «це зручно», «це прекрасно» будуються за допомогою займенника it. Наприклад, «це дорого» – it is expensive. Пам'ятаєте, яке дієслово нам потрібно? To be у формі is, it is expensive. Ми знову поєднуємо займенник із прикметником. Без дієслова це зробити неможливо. В українській мові твердження і питання можуть відрізнятися лише інтонацією «вона зараз вдома». Твердження «вона зараз вдома»? Питання «а» от в англійській змінюється порядок слів. Якщо в стверджувальній формі таке речення звучить «She is at home», вона зараз вдома, то в питанні ми міняємо місцями дієслово is і підмет. Is she at home? Вона зараз вдома. До речі, зверніть увагу на інтонацію. She is at home. Низхідна інтонація – твердження. Is she at home? Висхідна інтонація – питання. І на цьому наш урок завершується. Ми підготували для вас вправи. Перевірте, наскільки добре ви запам'ятали нову інформацію. Бажаю вам успіху у вивченні англійської. До нових уроків. Пока-пока!